Морська піхота США – рід військ, куди йдуть служити люди, які прагнуть бути в центрі подій. Морські піхотинці, як правило, першими вступають у бій і залишають поле бою останніми. Перед тим, як відправитися на службу, офіцери цього роду військ проходять шестимісячний практичний курс на базі у штаті Вірджинія. Щороку тут навчається приблизно 2000 молодих лейтенантів. Однак далеко не кожний витримує інтенсивні практичні тренування.
When y'all found the IED making material, the RPG.
Лілії Алексеєвій 26 років. Вона емігрувала до Сполучених Штатів з Росії разом з батьками, коли їй було 13. Родина поселилася у Каліфорнії біля великої військової бази. Ще підлітком Лілія захоплено спостерігала за навчаннями військових, а пізніше вирішила стати морським піхотинцем. Спочатку батьки були проти, але коли Лілія погрозила, що інакше піде працювати у поліцію в якомусь небезпечному районі, вони здалися.
Я очень рада, что я выбрала профессию, которую я выбрала, и поэтому я думаю, что я буду здесь 20 лет.
Я дуже рада, що обрала саме цю професію. Думаю, що буду займатися цим наступні 20 років. Це буде моя кар'єра.
Я думаю, что это будет моя карьера.
Я отримую задоволення від того, що роблю.
Я очень счастлива, что я делаю сейчас.
Лілія – одна з кількох сотень молодих офіцерів, які проходять підготовку на базі Квантико у штаті Вірджинія. Це єдине місце у Сполучених Штатах, де офіцери морської піхоти здобувають практичні навички. Керівник школи спеціальної підготовки полковник Джордж Сміт переконаний, що для справжнього морського піхотинця найголовніше – міцний характер.
That character piece is the absolute foundation.
Саме характер проявляється у першу чергу, коли людина опиняється в екстремальній ситуації.
As we like to say, when you're put in very challenging environments like the southern Helmand province of Afghanistan, or recently Western Iraq, will your moral compass always point true north?
Наші піхотинці воюють зараз в провінції Гельменд в Афганістані, на заході Іраку. За жодних обставин вони не повинні зраджувати своїм високим моральним принципам.
На базі Квантико морські піхотинці опиняються в умовах, максимально наближених до бойових, зокрема до війни в Афганістані. На території бази побудовано афганське поселення, яке за легендою зайняли бійці Талібана. Завдання морських піхотинців – звільнити село. Ця битва – звичайно гра. Тут стріляють холостими кулями. На дулі кожного автомата знаходиться спеціальний пристрій, який спрацьовує, коли офіцер натискає на курок. Спеціальні датчики на куленепробивних жилетах морських піхотинців та на будинках, які вони штурмують, фіксують напрямки лазерних пострілів. Коли лазерний заряд потрапляє по піхотинцю, його зброя тимчасово виходить з ладу. Солдат вибуває з бою.
It angers me more than anything.
Це мене дратує більш за все. Ми не можемо брати участь в боях, допомагати нашій місії.
Today.
Приблизно за 200 метрів від умовної зони бойових дій знаходиться КПП. Тут група морських піхотинців вчиться перевіряти місцевих мешканців, роль яких грають справжні афганці, іммігранти. У війні, яку американці ведуть в Афганістані, важливо не лише знищити бойовиків, але й завоювати довіру місцевого населення.
And as far as cultural sensitivities, we brought him closer back to the vehicle to not disrespect him or his family and sensitive to the culture.
Ми привели його назад до машини, аби не проявляти неповагу до нього та його родини. Тобто таким чином два морські піхотинці не стоять поруч з його дружиною, коли його там немає.
So we didn't have the two Marines essentially standing over his wife while he was off.
Отож ми підвели його ближче до машини, аби він міг бачити свою дружину.
We brought him back closer.
Операція завершена, коли всі бойовики вбиті чи взяті у полон. Після бою командири розбирають дії офіцерів. Морські піхотинці аналізують власні помилки. Цей аналіз у найближчому майбутньому може врятувати їм життя.
Я хочу быть во всех местах, куда меня Marines пошли, потому что мне очень нравится путешествовать.
Я поїду, куди б мене не послали. Мені подобається подорожувати.
Я хочу быть на западном побережье, и в Японии, и на Гавайях, куда не пошлют.
Я хочу служити і на західному узбережжі, і в Японії, на Гаваях. І, звичайно, я хочу поїхати в Афганістан, тому що там зараз все найголовніше відбувається.
Конечно же, я хочу поехать в Афганистан.
Можливо, вже незабаром Лілія Алексеєва та її колеги зможуть застосувати набуті тут навички у справжній зоні бойових дій.